Раз, два, три. Час пішов.
За 40 секунд прокласти надійно спроєктований трубопровід, звести високу конструкцію, завантажити імпровізовані ТВЗ у реактор. Технологічно складні речі в інтерактивній ігровій формі. У такий спосіб представники Южноукраїнського осередку громадської організації «УкрЯТ» популяризують атомну енергетику серед шкільної молоді.
Раз, два, три. Почали. Стоп. 5 секунд.
Як працює АЕС – назва просвітницького заходу, який цьогоріч проводять виключно для семикласників. Програма передбачає наявність 5 команд і стільки ж ігор, які є інтерпретацією реального виробництва підприємства. Як воно функціонує, діти міста енергетиків поверхнево знають, але долучитися до виробничого процесу, бодай хоч у такому форматі, нетривіально і весело. Насправді ж він виглядає куди простіше.
Дякую, стоп, є.
Інтелектуальну активність дітей доповнювали фактажем про екологічність та безпечність атомної енергетики, про забезпечення нею енергонезалежності країни, про цілком можливе безвуглецеве майбутнє. Старання укрятів діти оцінили.
Мені дуже сподобалось, було весело, енергічно.
Було круто, весело. Дякую вам за такий класний проведений час.
Аби зацікавити сучасну молодь, інженер-конструктор ПАЕС Віталій Хоменко підготувався суттєво. Цілий рік знадобився розробнику, аби змайструвати інтерактивне обладнання для ігор. Все заради єдиної мети.
Таким чином, Українське ядерне товариство популяризує атомну енергетику серед дітей, школярів. Ми хочемо, щоб вони прийшли працювати до нас на підприємство. Треба максимально їх зацікавити, і такий спосіб також є найбільш таким прийнятним для сприйняття дітьми.
Підсумували захід врученням подарунків. Додатком до них став накопичувач кроків. Це такий собі щоденник активностей для тих, хто щорічно планує брати участь у подібних заходах. Взірцевих учасників місцевий голова УкрЯТ рекомендуватиме керівництву ПАЕС задля укладення тристоронніх договорів на навчання, аби надалі знайти своє місце в атомній галузі.